У віці від шести до дванадцяти років активно формується і самооцінка, і самоцінність. Це е, такий період пошуку визнання. І в цей період дуже сильно, активно формується наша самооцінка, і вона стає залежною від е, оцінок, від досягнень в музиці, в спорті, чим займається дитина, від думок однокласників, а ще більше від думок дорослих до е, дитини. І якщо дитина чує «ти міг би краще», «ти недостатньо хороший», «недостатньо старається», то в неї формується низька самооцінка. Якщо е, дитина чує похвалу, адекватну похвалу її діям, е, тоді формується адекватна самооцінка. В цей самий час і формується самоцінність. Вона підтримується, якщо батьки і вчителі показують, що цінують дитину незалежно від оцінок і успіхів, дитина є цінна сама по собі. Якщо м, порівнюють успіхи дитини сьогоднішні з тим, як було раніше, тобто формують цю таку ем, ти сьогодні краще, чим був раніше, в тебе це виходить, і таке здорове ставлення до помилок, як до частини навчання. В такому випадку у дитини буде формуватися і адекватна самооцінка, і глибоке, глибинне відчуття власної самоцінності. Я є цінний, я любимий, я важливий. Чого я вам бажаю відчувати, плекати власну самоцінність.